Поширена ситуація під час різдвяних та новорічних свят використання бенгальських вогнів та хлопавок. Який ризик можуть мати використання цих піротехнічних засобів і якщо вже трапилась травма, що ми можемо вдіяти в цій ситуації? Бенгальські вогні протягом десятиліть є незмінним атрибутом різдвяних та новорічних свят в нашій країні. Для їх виготовлення використовується суміш барію, алюмінію, магнію, крохмалю, декстрину та сталі. В процесі горіння та під час утворення іскор виникає загроза дістати опіки.
Зараз дуже багато ми стикаємося вже з бенгальськими вогнями, і різні тренди у Тіктоці часто нам дозволяють нагадати собі про наявність таких засобів. І, звісно, особливо малечі, вони несуть найбільшу загрозу, тому що дітям це цікаво і вони найменше зважають свою увагу на безпеку у поводженні з даними предметами. Яку ж небезпеку вони можуть нести? Це, відповідно, у хлопавок можуть бути навіть маленькі якісь травми, надриви шкіри, тому що якщо вона неправильно вибухнула, вона може нанести більшої загрози. Щодо бенгальських вогнів, звісно, від них найбільші травми – це безпосередньо опіки, і це можуть бути різні пошкодження шкіри від самих блискіток вогняних, які потрапляють нам на шкіру. Це може бути опік першого, другого ступеню, ну і, звісно, якщо запалиться щось поруч, це може викликати пожежу. І, відповідно, це теж може нести в собі наслідки як опіки, так і ураження угарним газом, і інші травми, які можуть виникнути під час пожежі. Вони найбільше несуть саме термічний опік, хімічного ураження майже не відбувається, тому що сам хімічний елемент одразу згорає і тому не несе саме хімічної загрози, але от термічна – це є найбільша проблема даного предмету. В першу чергу ми маємо подбати про безпеку себе як рятувальника. Якщо ми розуміємо, що щось палає вже збоку і несе нам додаткової загрози, ми або намагаємося це прибрати, аби це не шкодило ані нам, ані постраждалому, або якщо це нам несе дуже великої загрози і ми не в доступі до надання допомоги, тоді ми викликаємо швидку допомогу, рятувальні служби та чекаємо на надання кваліфікованої допомоги. Якщо ж це більш мінімалізована проблема, то, відповідно, ми прибираємо сам бенгальський вогник або хлопавку від людини, яка постраждала, місце ураження. Ми можемо промити великою кількістю проточної води, десять-двадцять хвилин тримати під проточною водою, не накладаємо лід. Якщо є бажання якогось холоду, це також може бути пляшка холодної води або якийсь холодний предмет, загорнутий у тканину, аби не було різких перепадів температури.
І надалі ми будемо чекати на допомогу, яку ми викличемо заздалегідь, це відповідно сто три. І далі будемо використовувати вже алгоритм, який нам надаватимуть фахівці. Найголовніше пам'ятати, що якщо в нас опік взяв і пошкодив наш одяг, нашу якусь тканину, і тканина взяла і почала прилипати до місця ураження, ми її не відриваємо, не робимо додаткових травм. Максимально, що ми можемо або обрізати це місце, залишивши тканину, яка прилипла до шкіри, або ж залишити як є, і далі вже фахівці вирізатимуть цю частину і більш обережно зніматимуть тканину, аби не нанести додаткових ушкоджень нашому тілу.
Задля попередження ризику опіку необхідно тримати бенгальські вогні виключно за металеву частину, на якій присутній спеціальний захисний піротехнічний склад. Руку слід тримати під невеликим кутом до горизонтальної площини. Якщо тримати її вертикально, іскри можуть потрапити на руку, тим більше слід тримати вогні подалі від очей. Перша допомога в разі виникнення опіку через бенгальські вогні. Уражену ділянку шкіри тіла охолодити під струменем холодної води за допомогою льоду чи холодних предметів, які обернули чистою тканиною. Це необхідно задля попередження поширення опіку. Якщо є антисептик під рукою, бажано обробити ділянку з опіком із його допомогою. За його відсутності слід звернутися за допомогою медиків до найближчого травмпункту. Після обробки рани за допомогою антисептика на уражене місце накласти стерильну пов'язку, аби в подальшому не виникли ускладнення. Це бажано робити в травмпункті під наглядом досвідчених медиків. У випадку травмування очей іскрами вогнів слід негайно, максимально швидко дістатись лікувального закладу. Підвищену максимальну пильність та увагу слід приділяти поводженню з бенгальськими вогнями, коли поруч знаходяться діти. Малечі категорично забороняється брати до рук цей різновид піротехнічних засобів. Діти більш старшого віку мають пройти ретельний інструктаж перед їх безпосереднім використанням. Милуватись та зачаровуватись видовищем бенгальських вогнів можна тільки в присутності дорослих. Навіть на свята не слід нехтувати правилами особистої безпеки.